Небезпечна риба, ботулізм продовжує косити ряди українців. З початку року 70 людей в країні захворіли на цю смертельну недугу. Тож, аби попередити небезпеку, муніципальна поліція приділяє значну увагу боротьбі з незаконною торгівлею сушеною рибою.
Громадянку, яка здійснювала торгівлю з рук продуктами харчування, а саме в народі просто таранкою, сухою рибою. Відповідно, за що передбачена відповідальність статтею 152 Кодексу України про адміністративні правопорушення.
Ні для кого не секрет, що у місцях скупчення, на зупинках, біля входів в підземний перехід ринок торгують таранькою. Інспектори комунального підприємства спілкуються із торговцями та складають адміністративні протоколи.
Ви саме у вас така продукт.
У меня дети едят, внуки едят, так что она проверена уже тысячу раз.
Я вас розумію, але потрібно, ви знаєте, ви ж порушуєте.
Після складання протоколу суму штрафу визначить комісія.
Мінімальний штраф на фізичних осіб від 340 гривень до 1360 гривень.
Та зважаючи на те, що частіше за все продають такі продукти пенсіонери, тобто малозабезпечена категорія населення, грошові стягнення з них не проводять. Тож часто торговці повертаються на свої місця. Тому медики та правоохоронці звертаються до всіх громадян не купувати продукти харчування у невідведених для цього місцях, дотримуватись правил зберігання в'яленої риби, м'яса та ковбаси і, звичайно, ретельно мити овочі та фрукти.